Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас вітаю на черговій серії про наш супер-мега автомобіль болід гіперзвуковий кар Fiat сто двадцять шість P BIS Малюх. І сьогоднішня серія буде присвячена, е, як би то сказати, м'яко кажучи, салону. Ближче, давай ближче. Значить, всі ви пам'ятаєте оті ось сідухи, проперджені, продрискані сідухи. І в якому стані от вона зараз знаходиться, в такому стані вона і була. І я так собі гонорово думаю, візьму я ту сідуху та завезу до кравчині, яка займається перешивкою салонів. Та й тако взяли, здерли, новим обшили і буде но-, новіше нового. А ні, тут не було. <laughs> Тому що коли пані Наталя, їй великий респект і повага за її професіоналізм, розпорола ту сідушку, ми побачили ето. Це одна ще не тронута, ми її продамо, викинемо, або, як моя мама каже, віддамо бідним, а друга вже розпорена. Вашій увазі слабонервним просьба не, е, дивитися без валідолу. Увага, увага! Нашій увазі перед вами сідушка без обшивки. Матери його в дупу посеред дороги, що тут тільки нема? Шнурки, поролони, проперджена романтика, якісь шмати, якісь чорт зна що, синтепон з турецької куртки. Но самое главное, я як то побачив, я аж прослізився, як просто ностальгія. Я з чотирнадцяти років ріс в Хебековському будинку в місті Тернополі, в районі Старого парку, Х Б К «Хлопчасто-бумажний комбінат». І в ті роки бабам, які працювали е, на тому комбінаті, зарплату видавали тою тканиною, з якого вони шили, з якої вони шили майки, труси, наволочки, підодіяльники, навіть сукні із скатертини. Весь Тернопіль ходив вдягнений в лахах, пошитий з такої от тканини. Подивіться сюди уважно. А отово цінніший артефакт. То є залишки старого дермантину, яким були обшиті рідні сідушки. То є натуральна шкіра з молодого дермантину.
Коротше, подивіться, та, та пані Наталя каже, та то нема до чого тут навіть, ну, до чого притулитися, все ржаве, все проперджене, продрискане, дивіться, ще якісь пружини тут є. Невідомо, чи то такий тюнінг Sparco Racer Voron Glass, чи то так робили в Польщі в ті роки, в дев'яносто якомусь там році. Ну, коротше, то є потужний трон для потужного. Інакше я не скажу про того все. То хіба, кажу, або викинути, або віддати бідним, або задорого продати. Тому було прийнято рішення з тим салоном просто попрощатися і взяти інші каркаси. До речі, оця от форма сідушок, ото от, майже як Рікаро, та, майже як Рікаро, то, то є якийсь незрозумілий тюнінг. Бо в оригіналі сідушка йшла маленька, півкругла, схожа до запорожця. А що ти мовчиш? Ти говориш щось трохи?
Ти знаєш, я після останнього того відео в TikTok, де мене там розказали, що я там матюкаюся як сапожник, я кажу, ліпше я буду просто знімати.
То робочий лексикон, все нормально.
Я, я тобі казав, не давай то для тих, для людям, щоб бачили, ну менше з тим.
Коротше, коротше, сміття. Така сама, як просто повна потка була з мотором, така сама повна потка з салоном.
Слухай, а скажи мені, а в тих, що там сідушка просто така, ну там йдуть підголовники чи ні?
Ні, там є місця з можливістю установки.
А. Ага.
Хочеш прорізаєш, хочеш ні. Но! Ха-ха-ха! Як то кажуть, нема зле, щоб на добре не вийшло. Ближче підходьте, давай сюди о. Коли в попередньому... Ні, тако сюди сам. Коли в попередньому відео, коли я розбирав салон, я, я навіть вставочку зроблю, я витягнув разом з залишками чехла диван, задній диван і задню спинку. Я навіть не думав, який мене чекає всередині артефакт. Під обшивкою я знайшов це. Подивіться, який пакет. Подивіться, який пакет.
Я думаю, що покоління у тих, хто двохтисячних, вони навіть не уявляють, що це за артефакт.
Ха-ха-ха! Це пакет, який можна було прати. Ха, дивися. Изделия київського ювелірпром. Традиції, вкус, изящество.
сімдесят копійок!
Для, для непищевих продуктів три кілограма.
А?
Не можна було більше.
А, добре.
Якщо більше, треба було два пакета і за одні ручки, пам'ятай.
Той пакет коштував дорожче, ніж там все то в тій сумці.
Але що було в пакеті? Що було в пакеті, боже мій? Наступний артефакт, який був в пакеті. Подивіться, який стан. Дивися, який пакет. Ха-ха! Фільтр сигаретес. двадцять класів. Пакет такий, пакет такий грубий, що можна з нього ще теплицю на дачі зробити.
Ну, та, та що ти? Я думаю, брезент для машини можна валити.
Він ще тут, він ще ні винограду, ні ковбаси не бачив, той ковбакет, пакет. То він тримав той пакет, щоб з ним піти в гості.
А всередині цього пакету, я коли то побачив, ви ж бачите, що він не пустий. Да пробачить нас Ютуб. Тут буду блюрити, бо тому що то страшне.
Будеш, будеш блюрити все.
Ді- дітей заберіть від екрану. Ходіть сюди. Матері його, подивися. Пан плюс пані.
Тихо, тихо, тихо.
Дивись.
дев'яносто п'ятий рік. Я в школу пішов.
дев'яносто п'ятий рік.
А диви, які подруги вже були, га?
Дивись. А подруги були бойові завжди. Дивись. Можливість вибору. Дивися, навіть є.
Тихо, тихо, розгадував кросворд.
Кросворди розгадував.
Знаєш, він точно інтелектуал був.
Ти дивишся, чекай, чекай.
Та що?
Дві лучше, чим одна. Правда так?
Ви знаєте, хто тут, що це за дядько? Ага. Ага, та-та.
Ха-ха, то файний хлоп. Дядя Біллі. <laughs> Дивися. Ото він, бідака, засумував. Та ти що?
Диви, як олівця вивалив.
Вивалив олівець. Чекай, ховаємо, бо зараз буду... Дивися, бля, йопт. А ну, слухай, знайомство, знайомство.
Так, так, так.
Познайомлюсь з мужчиною до сорока п'яти років, вусатим або бородатим.
О!
Про носатого ні слова. Про себе тридцять сім років, чорнявий, симпатичний, бажано фото. дев'яносто п'ятий рік.
А чуєш, як ти думаєш, то пройшло трошки років, то ще актуально, відправлю свою фотку.
Зараз там дзвонили йому. Дивися далі, слухай. Пан плюс пані. дев'яносто четвертий рік. Диви, які день, одна як твоя голова. Народи мені сина, дещо про спіраль. Та ти що? Цитата, цитата. Після нашої ночі в готелі він написав помадою на дзеркалі: втрачену невинність вважати недійсною. Ти розумієш? Зараз порнуха, то тако заходять і зразу одна анатомія. А тоді люди підходили до справи серйозно. Ти розумієш?
Ну, та як чувак сидів, кросворд розгадував, ну слухай.
А він, певно, слухай, він, певно, ховався від жінки в машині тій ганяв щурика, певно, дивись.
Ну, а, а якщо жінка була?
Ну, це як жінка то грала на бандурі, значить. <laughs> Дивися, яка.
А що ти, дев'яносто п'ятий рік, мати Василева.
Похож? Я тобі. Та та газета безцінна.
Ти знаєш, я думаю...
Це було щось незбагненне. Та ти що, я й не сумніваюся. Тут одні заголовки, які... Який смак! Та ти що.
Але бачиш, але, але ну, насправді, диви, як було все культурно.
Культур... Ніякої порнухи, ніякої пошлості.
Так.
Одна... А ну, знову, знову знайомства.
Так, давай щас.
А ну, чекай, чекай.
Симпатичной внешности мужчина, нежный, темпераментный. Познакомиться с ровенчанкой с двадцати до тридцати пяти лет. Удовлетворяю все ваши сексуальные фантазии, порядочность я не гарантирую. Место для встреч с вами. Главпоштамп. Пишіть. Інформація прозвучала на правах реклами. Дивися, які дині.
Культурненько, культурненько.
Похоже на мою першу вчительку того, знаєш. Коротше, дивіться, народ, ми то діло ховаємо, бо це є не, це не, не, невід'ємний артефакт того автомобіля.
Це артефакт.
І ті газети. Дивися, газети пожовтіли, пакет ні. Уявляєш? І то буде в тій машині їздити, допоки та машина буде їздити. А з салоном іншого виходу не було, як е, знайти в Польщі оригінальні каркаси сідушок з пошарпаною тканиною, але живим поролоном, і відправити пані Наталі у Львові на обшивку, перешивку і доробку. Результат – цілую ваші руки. Покажу, ви будете під враженням. Внимание, внимание, я коли то побачив, я просто закохався в ту роботу, наскільки людина віддана своїй справі, наскільки професійно зроблена робота. Алгоритм такий: старі сідушки розшиваються, підбирається тканина, купляється тканина, вибираються бока, канти, коротше, дизайн, вся фігня. Ну і основне — це кравецька робота. Вам сподобається. Увага! Подивіться, які фотелі. Та то, та то на таку сідушку не то, що не можна сідати в брудних штанах, не то, що треба штани чисті, тут треба, від, то треба відбілення ануса робити, щоб сідати.
То, то мазок треба брати. Біле облачко.
Подивись, подивись, які кантики, які шовчики.
Ну, це, це дуже гарно.
Подивися, яка... Оце були куплені спеціально сідушки з живим поролоном із отаким оригінальним каркасом. І отак людина перешила. Подивіться, яка якість роботи. Просто шов, кантики, ну просто супер.
От саме шоу. Кантик як зроблений.
Але то, то тільки сідушки. А так будуть виглядати, вірніше, так вони виглядають, це дверні карти. Спеціально низ графітовий, верх такий, теж шовчики. Тут така ще кишенька має бути пластикова. Вона е, прикручується. Оце той матеріал, який дістався разом з машиною, воно все згодилося.
А, що ми тоді вигружали?
О, це дверні карти, перша, друга.
Це в нас задній диван, спинка і сідушка. Воно просто має вище стояти, воно просто так стоїть. Так само бачите, як зроблено, як вшито, все кантики, м'ягеньке, все це спиночка, вона відкидується. Ну і звичайно же, і звичайно же стеля. Стелю ми підібрали таку небесного кольору через поролончик. Я вирізав з, пороло, з фанери новий, нове лекало, а пані Наталя обшила, воно тут легко защолкується, ставиться і все. Це воно буде до кращих, до кращих часів.
Ну, щекатурна станція.
Штукатурна станція. Коротше, отак от, отакі.
Я, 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 я бачу, пан терміст вже тут.
Тут терміст, так. То коли поролон в рулоні був, пан терміст пройшовся. Е, отака серія з голими бабами про наш салон. Ну, вже коли буде установка, то вже мусимо, е, як то, педикюр, манікюр, то вже буде фініш, коли буде ставитися. Отака серія про салон з еротичним підтекстом. Тримайтеся!